Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – роль прокаріотів у житті людини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте над такими запитаннями, які організми відносять до анаеробних, які захворювання називають інфекційними. Серед бактерій дуже поширене явище світіння – біолюмінесценція. Більшу частину таких фотобактерій виокремлюють із морської води. Світіння моря вночі пояснюється світінням фотобактерій, які містяться у тілі дрібних планктонних організмів. Виявлено, що деякі фотобактерії є індикаторами забруднення води. Чим більше отруйних речовин, тим сильніше вони світяться. А тепер розглянемо групи бактерій, накресливши таблицю. Натисніть відео на паузу та накресліть таблицю. А тепер розглянемо особливо небезпечні бактерії. До них відносять холеру, чуму, ботулізм, тиф, орнітоз. Вони уражають організм людини та переносяться через м'ясні, грибні, рибні консерви, через птахів та мишей. Отрути бактерій є найсильнішими з відомих хімічних і біологічних отрут. Прикладом є отрута ботулін, яка утворюється клостридієм. Це найсильніша отрута з усіх відомих на сьогодні. Один грам достатньо, щоб отруїти чотирнадцять мільйонів чоловік. Дуже часто палички ботулізму псує погано законсервовані продукти – м'ясо, гриби, овочі. Накопичення отрути відбувається при процесі їхнього тривалого зберігання при певному температурному режимі, без доступу кисню. Але ця отрута та збудники знешкоджуються при доступу кисню і кип'ятіння протягом п'ятнадцяти хвилин. Тому свіжоприготовлені продукти не можуть спричинити захворювання.
Ще однією з найнебезпечніших хвороб була хвороба чума. Її називають найсильнішою хворобою середньовіччя. У четвертому сторіччі від чуми вимерло половина населення Візантійської імперії, а в чотирнадцятому в Європі двадцять п'ять мільйонів чоловік, усього за три роки. Їх називали чорною смертю. Уже тоді було зроблене одне з найважливіших спостережень. До того, як чумою починали хворіти люди, відбувалася масова загибель гризунів. Існує факт. Єгипетський фараон із невеликою групою солдатів уночі перед битвою вийшов назустріч війську асирійців і випустив велику кількість мишей. Асирійські воїни в паніці відступили. Поміркуйте, чому це сталося? Одна група бактерій – це небезпечні. До них відноситься туберкульоз, дифтерія, черевний тиф, сальмонеліоз, проказа, виразка дванадцятипалої кишки. Вони вражають організм людини, легені, горло, кишечник. Наступні – це умовно небезпечні, такі як кишкова паличка, деякі види стафілококів і стрептококів, вражають організм людини. Також є корисні бактерії – це біфідобактерії та молочнокислі бактерії. Біотехнологія з грецької мови біос – життя, техне – майстерність, логос – учення. Сукупність промислових методів, у яких використовують організми або біологічні процеси. Ще з давніх часів людина використовувала прокаріотів для отримання молочнокислих продуктів, таких як кефір, простокваша, у виробництві сметани, вершкового масла, сирів тощо. Згодом за допомогою бактерій стали виготовляти смачні йогурти. Це виробництво базується на процесах молочнокислого бродіння, кінцевим продуктом якого є молочна кислота. Бродіння – хімічні перетворення певних органічних сполук, насамперед вуглеводів, у безкисневому середовищі в анаеробних умовах у процесі бродіння мікроорганізми отримують необхідну їм енергію. Корисні бактерії покращують травлення, синтезують вітамін групи В, пригнічують розвиток умовно небезпечних бактерій, зміцнюють імунітет.
Використання бактерій людиною, виготовлення молочної продукції, виготовлення ліків, хімічний синтез, виготовлення кормових добавок для тварин, рідкі бактеріальні добрива для ґрунтів, очищення стічних вод, виготовлення біогазу. Розгляньте малюнок і поміркуйте, яка велика кількість бактерій знаходиться у наших з вами організмах. Для профілактики бактеріальних хвороб вживають різні системні заходи. Одна з найдавніших – ізоляція хворих і карантин. Знищують бактерії за допомогою антибіотиків. Більш різноманітний склад мікроорганізмів у кишковому тракті. Склад мікроорганізмів, притаманний здоровій людині, називають нормальною мікрофлорою. Існують ще деякі способи знищення бактерій. Це стерилізація, це процес повного знищення бактерій та їх спор під дією температури понад сто градусів Цельсія. Пастерилізація – кількоразове нагрівання продукту до температури шістдесят-сімдесят градусів за Цельсієм. Відкрита вона була Луї Пастером. Та дезінфекція – знищення хвороботворних бактерій хімічними речовинами. А тепер дайте відповіді на такі запитання. У чому полягає планетарна роль бактерій? Що потрібно для зміцнення імунітету? Домашнє завдання – опрацювати параграф дев'ять. Напишіть есе твір-розповідь на тему «Я і мої бактерії».